Нова поставочка, дитячі піжами з довгим рукавом. Pepperts, 160 гривень одна піжамка, в лоті буде 20 штук, 3200 лот. Значить, буде ось така класна піжама з укороченим верхом, дівчача. Ось так виглядають штани. Також ось така піжамка темно-синя. Штани фланелеві. У багатьох піжамках будуть класні такі фланелеві штанці. У них можна і на вулицю ходити дітям. Ось така піжамка з червоними штанами дівчача. Ось така піжамка. Коротше, вона така, як домашні костюми, навіть можна їх використовувати. Ось така піжама з фланелевими штанцями. Також така. У лоті може наповнення відрізнятися, але будуть такі модельки. Ось така. Ще ось такі піжамки хебешка, штани і кофточка. Тут така сіра кофта з чорними штанами і чорна кофта з сірими штанами. Так, цю червону показала. Ось такі будуть в лоті хебешні. І ось така ще. Фланелеві штанці такі леопардові, рожева кофточка. Значить, 3200 лот, 134 140 розміри, 146 152 і 158 164. Три такі вікові категорії. Замовляйте у менеджерів, заробляємо разом.